От двадцять раз вона втикає і витикає, втикає і витикає, та каже, що вона не може потрапити. І просто це не зупинялося. Я пам'ятаю, я просто, я просто лежала, тобто спочатку в мене, як у дитини, знаєте, була істерика, там таке, але потім просто в мене не було сил на істерику, мені втикали, витикали руку, я просто лежала і отак плакала, плакала, плакала. Так у мене запам'яталося, що мій батько стояв на це, дивився, а потім просто вийшов з квартири. Ось з цього почався мій такий, моя фобія, мій страх. До речі, про взяття цього аналізу з пальця – це взагалі окрема історія, окрема тема. Я там теж мене виворачує від страху, від цього тиску, тиску на палець, але зараз не про палець. Років у дев'ятнадцять я замислююся над тим, що треба якось здати аналіз в Україні ще. Піти до якогось там SmartLab чи Сіневу, я вже не пам'ятаю точно, що це було. І я себе почувала там досить добре, тому що, ну, там молоді дівчата, все так вже модерно. Коротше кажучи, я взагалі така зібралася, не боюся, хочу побороти ці свої страхи дитячі. Я йду, все ніби окей. Я сіла, в мене взяли кров, я сказала, що я боюся, все, мене, мене весь час питали, чи все добре. Коротше кажучи, взяли у мене... О, я забула ці крапельки чудові! Іншим разом. Коротше, взяли кров, а я ж боюсь самого процесу, я ж думаю, що це най- найстрашніше. А як виявилося, то не тільки цього треба боятися. Тому